Рома перша, Баварія та Арсенал крокують до чемпіонства. Реал Мадрид буксує, ПСЖ впевнено виграє свій матч. Це 32-й випуск проєкту «Третій тайм» про європейський футбол. І сьогодні ми говоримо про топ-5 ліг європейських чемпіонатів. Буду вам вдячний за підписку, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Цієї неділі ми розігруємо шарф «Динамо Київ» та вболіваємо в четвер за них. Хочу підтримати цей клуб, тому що це великий клуб з великими амбіціями. І я дуже їм бажаю вийти з цієї кризи і дуже важливий матч в четвер перемогти. Пиши коментар під цим відео, став лайк, підписуйся на наш канал, і ти вже учасник цього розіграшу. Починаємо. Почнемо ми сьогодні з англійської прем'єр-ліги. В них пройшов 12-й тур, і ми дивимося результати. Цей тур приніс нам дуже багато сенсацій, тому що Манчестер Сіті та Ліверпуль знову втрачають очки, і Арсенал крокує до чемпіонства без якихось супротивів. Так, Челсі намагається наздоганяти, виграє, програє, але грає не так стабільно, як Арсенал. Тому будемо розбирати цей матч. Челсі переміг 2-0 і скоротив, ну не скоротив, в них і був відстань 6 очок, так і залишилось. А от Манчестер Сіті, програвши свій матч, трохи відлетів від Арсеналу, і тепер в них не 6 очок, а вже 7 очок. 7 очок було 4, стало 7. Ліверпуль програє із 7 матчі 6 в англійській прем'єр-лігі, знову 3-0, знову на Енфілді. Щось неймовірне відбувається з Ліверпулем. Я не пам'ятаю, коли так Ліверпуль програвав. Ван Дейк говорить, що пропускають легкі голи та не забивають свої голи. Я це бачу, так, це видно і по матчу, що в них є моменти, але пропускають вони дуже легко. Тобто захист не працює, напад також не працює. Треба знайти конект, і щоб Ліверпуль знову повернувся, але подивимося, як вони будуть грати в Лізі чемпіонів вже завтра.
Манчестер Сіті програв свій матч. Холланд мав забивати в першому таймі. Якщо б забив, я думаю, що Манчестер Сіті не програв би точно. А так, Ньюкасл забив перший, так і пропустили вони. Але потім знову забили. Ньюкасл, ну, гарно грає вдома. Ну, тут нічого не поробиш. Астон Вілла трохи приходить до тями, виграє матчі свої, грає дуже стабільно, не так, як на початку сезону. І, ну, команда Унай Емері приходить до тями і в Лізі Європи, і в чемпіонату Англії. Арсенал 4-1 переміг Тоттенхем, дуже впевнений хет-трик Езе. <clears throat> Я не буду говорити про те, що говорив Том, тренер Тоттенхема, що він не знає, хто такий Езе. Ну, зараз він вже узнав його. Вчора Манчестер Юнайтед програв Евертону, хоча грав весь матч в більшості. Дуже дивне видалення. Гравці Евертона посварилися, і Гує видали за те, що він дав ляпаса свому же гравцю. І суддя видалив Гує, і Евертону це допомогло. Вулхем виграв у Сандерленда у чорних котів, Брайтон переміг у Брентфорда і Крістал Пелес виграв у Вулверхемптона. Турнірна таблиця, перша четвірця Арсенал, перший 29, Челсі 23, Манчестер Сіті 22 та Астон Вілла 21 пункт. Манчестер Юнайтед 10-й, але всього лиш навсього 3 пункти відділяють до зони Ліги Чемпіонів. Також і Ліверпуль. Зона виліта Лідс, Бернлі та Вулверхемптон. Вулверхемптон зовсім погано грає, 2 очки в цьому в 12 турах, але подивимось, може ще прийдуть до тями. Турнірна таблиця бомбардирів. Холланд знову, ну, поки певно перший. Ігор з Брентфорда його доганяє, забиває у кожному матчі. Вже 9 голів у нього, у Холланда 14. Але все одно Ерлінг в цьому сезоні неймовірний, забиває ну, пачками голи. Ну, подивимось, як буде в нього далі йти в цьому сезоні. І ми йдемо до Бундеслізі. Дивимося результати 11-го туру.
І тут Баварія здивувала на початку матчу, два <laughs> голи вдома вони пропустили. Я здивувався в цей момент, я переключив з Барселони на Баварію подивитися, але до першого тайму вони зрівняли рахунок. На 45-й плюс другий Олісе зрівняв рахунок 2-2, і я вже зрозумів, що в другому таймі Баварія дотисне і виграє цей матч. <clears throat> А от Боруссія Дортмунд не змогла дотиснути, не змогла втримати свій результат і трошки наздогнати Баварію. Вели в рахунку 2-0, 2-2, 3-2 повели і на останній хвилині вдома пропустили 3-3. Вже не перший матч втрачений до Дортмунда в цьому сезоні на останніх хвилинах. Лейпциг виграє 2-0 у Вердера. Байер виграє 3-1 у Вольфсбурга. Вони продовжують гонитву за Баварію. І поки Лейпциг це єдиний варіант, який, мені здається, що в цьому сезоні зможе з Баварією повно посперечатись. Але Баварія виграла у Лейпцига 6-0. Я не знаю, як сперечатися. Хоча в очних матчах не думаю, що це буде вирішуватися. Це буде вирішуватися, хто скільки очок втратить по ходу чемпіонату. Лейпциг в цьому сезоні без єврокубків, тому їм трохи легче. Боруссія Мюнхенгладбах знову виграє. Я вам говорив, що ця команда ще буде, ну, боротися за єврокубки, тому що, ну, я бачив, що ця команда, ну, не пре цієї команди. І вони зараз побігли. Набирають очки стабільно, виграють, забивають много голів. Майнц зіграв з Хоффенхаймом 1-1. <clears throat> Аугсбург програв Гамбургу 1-0. Данило Сікан взимку вже може перейти до Гамбурга і підсилити напад Гамбурга. Там буде грати вже два гравці з Шахтаря. <clears throat> Це Хочошвілі, крайній захисник, який на правах оренди перейшов в Шахтар. І Даніло Сікан, який на правах оренди також перейде з Трабзонспора на правах оренди. Кьольн в шаленому матчі програв Айнтрахту дома 4-3. Перед Лігою Чемпіонів Айнтрахт вирішив <laughs> погратися, ну, сили втратити. Подивимося, як вони будуть грати в Лігі Чемпіонів. Сан Паулі програла Уніон Берліну 1-0. Дивимось турнірну таблицю. Баварія перша, 31 пункт, Лейпциг 25, Байер 23 та Борусія 22 пункти. І ділять вони зі Штутгартом п'яту, четверту позицію. Це зона Ліги Чемпіонів. Айнтрахт шостий, це Ліга Європи, і сьомий Хофенхайм, це Ліга конференції. Дивимось в підвал турнірної таблиці: Сан-Паулі, Майнц та Хайденхайм в підвалі турнірної таблиці. Боруссія Мюнхенгладбахська вже 12, має 12 очок після 4 перемог поспіль. Трьох. Одна була в Кубці. І вже 8 очок до Єврокубків. Тому подивимося, як вони будуть грати. Турнірна таблиця бомбардирів: Харрі Кейн перший, 14 голів, Бурхард з Айнтрахту другий, в нього 8 голів. Також трохи забиває, але поки не може наздогнати Харрі Кейна. Харрі Кейн в цьому сезоні, як і Ерлінг Холланд, просто неймовірний. Йдемо далі. Ла Ліга, Іспанія. В цьому турі Барселона скоротила відстань і Вільяреал, і Атлетіко від Реала, тому що Реал втратив очки, а Атлетіко, Вільяреал та Барселона виграли свої матчі. Атлетіко здала в Хетафе в дуже важкому матчі, в дуже от такому матчі, як любить Сімеоне виграти в один м'яч на останніх хвилинах. Забив Дуарте автогол, але намагалися, ну, бити Атлетіко весь матч, тиснув і таки дотиснув цей Хетафе. Вільяреал виграв у Мальорки 2-1. Барселона 4-0 розтащила Атлетіко Більбао на новому Камп Ноу. Я вітаю, ну, Барселону з поверненням на Камп Ноу, на свій стадіон. А Ельче змогло таки втримати Реал Мадрид. Грали вони дуже непогано, заслуговували на перемогу, але і нічия, в принципі, також непоганий результат для Ельче. Реал Мадрид втратив свої пункти. Владислав Ванат забив за Жирону з Бетісом. Дуже важливий м'яч, знову приніс одне очко. Владислав, коли забиває, <laughs> вони виключно грають нічию в чемпіонаті. Валенсія перемогла в дербі Валенсії 1-0 у Леванте. Сельта перемогла у Алавеса 1-0. Осасуна програла Реал Сосьєдаду 3-1. Реал Ов'єдо та Райо Вальєкано зіграли 0-0. Реал Ов'єдо дуже мало забиває, але набирає очки, один пункт є. Та Еспаньол виграв вчора у Севільї 2-1.
І дивимось на турнірну таблицю. Перша четвірка – це Реал Мадрид 32 пункти, Барселона 31, Вільяреал 29 та Атлетіко 28. Це дуже цікава буде розв'язочка. До кінця року також у всіх матчі між собою є. Барса буде грати і з Вільяреалом, і з Атлетіко. Реал Мадрид буде грати з Вільяреалом, але подивимось, як це буде. Бетіс, Еспаньол в зоні Ліги Європи та Ліги конференції, Хетафе 17 очок. В зоні виліта в нас Жирона 11 пунктів, вона ділить 17 строчку з Осасуною. Леванте та Ов'єдо останнє місце по 9 пунктів. Турнірна таблиця бомбардирів. Роберт Левандовський, забивши гол, трохи наздогнав Мбаппе, в нього 8 голів, у Мбаппе 13. Хуліан Альварес та Ферран Торрес мають по 7 голів. Вони продовжують гонитву за Мбаппе, але я думаю, що це також буде дуже важко, тому що Мбаппе десь на одному рівні з Холландом та Гаррі Кейном. Чуть нижче, але на одному рівні. Ідемо далі. Серія А. Дивимось результати 12-го туру. Болонія здолала Удінезе 3-0, Наполі здолала Аталанту 3-1, Рома здолала Кремонезе 3-1 та вийшла на перше місце. І Мілан виграв у Інтера 1-0. Якщо б Мілан 38 турів грав проти Інтера, вони б точно брали би скудетто кожен рік поспіль. Що хочеться сказати про Інтер? Інтер не може виграти вже 8 матчів у Мілана. І їм дуже тяжко грати проти цього суперника, і вони втратили першу позицію. І Рома вийшла на перше місце. Вітаю команду Гасперіні, Артема Довбика з цим показником на цей час. Наполі трохи приходить до тями після невдалих ігор. Ювентус та Фіорентина знову не виграють, що Фіорентина ще не перемагала в цьому сезоні в серії А. Ювентус також вже три нічиї поспіль після двох перемог після звільнення Ігоря Тудора. Таке собі. Команда Руслана Маліновського зіграла 3-3, вона також не перемагає. Маліновський не забивав в цьому матчі, але непогано зіграв, непогано в нього була оцінка. Парма 2-1 здолала Верону, Лаціо виграла у Лечче 2-0, Комо розтрощив Торино на виїзді 5-1 та Сассуоло Піза Зіграли 2-2. Перша четвірка, Рома перша, 27 очок, Мілан, Наполі по 25, Інтер та Болонія ділять четверту позицію по 24 пункти. Зона Ліги Європи Комо, зона Ліги конференцій Ювентус 20 очок. І подвал турнірної таблиці: Дженоа Маліновського 18 пунктів, Фіорентина та Верона по 6 очок. Такі результати. Дивимось турнірну таблицю бомбардирів. Ніко Пас, Пулішич, Чалханоглу і Орсоліні мають по 5 голів. Не такі результативні в серії А бомбардири, як в Іспанії, в Англії та в Германії. Дуже багато по 4 голи гравців, які забивали, і 4 гравці, які по 5 м'ячів. Чекаємо, хто з них вистрілить та відірветься в цьому перегонах. І йдемо далі. Франція. Дивимось результати 13-го тура. ПСЖ на цей раз здолав впевнено свого суперника, не на останніх хвилинах, і зіграли вони на 0. Це також не часто буває у ПСЖ в цьому сезоні. Ілля Забарний допоміг ПСЖ зіграти сухий матч. Він відіграв 90 хвилин знову. Він якийсь сталевий, тому що грає кожен матч по 90 хвилин, що в ПСЖ, що в збірній, і йому і все встигає відновитися. Це класно, це дуже, я поважаю його за це, це він, красень. Марсель переміг 5-1 Ніццу. Продовжує чекати осічки ПСЖ, і я вболіваю в цьому сезоні за Марсель. Я хочу, щоб вони перемогли в чемпіонаті в цьому сезоні. Так, це перший сезон Іллі Забарного, але нічого, таке буває, він підписав контракт на декілька років, тому ще виграє свій чемпіонат. Я вболіваю за Марсель, але подивимось, як це буде. Ланс також перемагає Страсбург і продовжує гонитву за ПСЖ. Монако програла Рену свій матч. Поль Погба дебютував, на 75-й хвилині вийшов на 15 хвилин після довгої тривалої перерви, не гравши після дискваліфікації за допінг. І команда програвала вже 4-0. Він нічого не зміг зробити, щоб принести їм очки. Вони програли, але це не важливо. Поль Погба дебютував. І я думаю, що з наступного матчу вже буде у Монако краще.
Осер Ліон 0-0, Брест переміг Мец 3-2, Мец програв цей раз. Анже виграв 1-0 у Тулузи і Нант Лор'ян зіграли 1-1. Ліль 4-2 переміг ФК Париж і продовжує гонитву за Лігу чемпіонів. Дивимось турнірну таблицю. Перша четвірка Ліги чемпіонів — це у нас ПСЖ 30 очок, Марсель та Ланс по 28 очок. Четвертий Ліль, це Ліга чемпіонів, Ліга Європи Страсбург 22 і Рен 21. Сьомий Ліон, це Ліга конференцій, 21 пункт. Монако трохи вистає, вона восьме. Ну нічого, там буде запекла боротьба за Єврокубки. В підвалі у нас Лор'ян в перехідних матчах, Мец 17 та 8 Осер. Дивимось турнірну таблицю бомбардирів. Тут Мейсон Грінвуд 10 голів, перший. Потім Панічелі з Страсбурга 9, Лепауль з Рена 8 голів. І потім низка гравців, хто забив по 5 м'ячів. Тут також буде запекла боротьба за гонитву в перегонах бомбардирів, але Мейсон Грінвуд – це перший претендент, тому що він і в попередньому році з Дембеле розділив цю нагороду, а в цьому році я думаю, що Дембеле <laughs> йому не завадить, тому що Дембеле в цьому році дуже мало забиває, і Грінвуд буде перший в цьому році. Гріша Судаков в цьому його Бенфіка грала, але грала в Кубці Португалії. Він не грав, і Трубін не грав, вони перемогли Атлетіко та пройшли далі. Не грали чемпіонат на цій неділі Португалії, грали Кубок. Гріша та Трубін не грали свої матчі. Все вам розповів. Будемо чекати Лігу чемпіонів вже сьогодні, завтра. В четвер буде Динамо Київ Шахтар. Ми з вами зустрічаємося у п'ятницю, розбираємо Лігу чемпіонів, Лігу Європи, Лігу конференцій, як зіграла Динамо Київ та Шахтар. Все розберемо, все покажемо. Дивитесь нас. Буду вдячний вам за підписку, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментар, став лайк, і ти вже учасник цього розіграшу. Ми на цій неділі розіграємо шарф Динамо Київ і підтримуємо його в кризі. Гарного дня вам, до побачення.